Друзі, вітаю на каналі. Любите смажених карасів? Тоді вам сюди.
Так, а де ті карасі?
О, їх ще треба ловити. Пошли. Вони ж хитрожопі такі, дивися. Ось що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй, двіжуха, да? <laughs> Тобто цей найбільший, да, дивись. Зараз ми її зробимо, покажемо людям.
Угу.
Класний карась, але є один нюанс, я страшенно не люблю їх чистити. І як ти його ножем не шкреби, все одно десь на пузі залишиться луска. Ну, коротше, це не те. Кіт унюхав рибу, дивися, хитрожопий, блін. І в такі моменти на допомогу приходить побутова техніка Керхер. Так, а що ж далі? А далі нам знадобиться невеличке хірургічне втручання. Для цього в нас є чудові кулінарні ножиці Золінген. Блін, пружина улетіла. Пір'я відрізаємо. Може, кому й подобається, кажуть, воно таке підсмажене. Я хвостик люблю підсмажений. О. <clears throat> По спині розрізаємо. Отак акуратненько. Розрізали по спині. Дивися. Башку. Чик. Золінген. Фірма. Трепанація. Все, видаляємо жабри. Ребра ріжемо ножицями, як хірург. Отак, з двох сторон. Чик-чик-чик. Вирізаємо хребет. Так, внутрішні органи я не хотів би вам показувати, це не естетично. Що ми маємо? У нас вийшла ось така чудова камбала. Тепер по спинці робимо надрізи.
Ще й луска трохи залишилась. <laughs> Кьорхер не допомагає. Це для того, щоб кісточки перемліли. Єсть. Що далі? Беремо сіль і гарненько присолимо. Просто гарненько. Дивіться, багатенько та крупна сіль. Перекидаємо. З іншої сторони те ж саме. Ще можна зверху придавити. У мене є оцей груз, що курчата пака я готував. Дивіться. Отак раз. І отак от чмак. І зачекаємо хвилин десять. До речі, оригінальний Золінген. Подарунок від підписника. Чистий німець. Покажи. І поки чекаємо, запалимо вогнище. Минуло хвилин десять, може вже й більше. Знімаємо це діло. Знімаємо стрейч-плівку. І нашого карасика, для чого ми його посолили? Сіль витягує ту кров, що залишилась, ну все таке негарно. І тепер ми її гарненько промиваємо. Промиваємо. Так, промили, тепер отак просушуємо паперовим рушничком. Так, тепер лимончик. Для чого ми це робимо? Отак, дивіться, збризгуємо. Збризнемо соком лимона. Добре, якщо цей карась плавав у річці, а якщо в болоті. Щоб прибрати зайві запахи. <laughs> Приправа для карася ніяка не потрібна. Він сам по собі дуже смачний, але ж я, як завжди, не можу утриматися. Є така чудова приправка родом з сонячної Грузії. Називається сванська сіль. Вона підходить до всього. Хоч м'ясо, хоч рибка. Сіль зі спеціями. І ось так робимо. Те ж саме з іншого боку. А сюди зараз насипемо борошно. Я помию. Так, насипаємо борошно.
І сюди ж додаємо трохи копченої паприки. Вона утворює хрумку скоринку на будь-якій страві. Чи то м'ясо, чи то риба. Перемішуємо. Квітку відправляємо на вогонь. Це кришка з казана з нашого сімнадцятилітрового, що ми борщ варили. Отак. Про всяк випадок я покладу пергамент, <clears throat> щоб не прилипло. А може і до пергамента прилипне, я не знаю. <laughs> Зараз буде видно. Наливаємо олійку, змащуємо так трішечки. Карася вмакаємо в борошно з двох сторін. І відправляємо на пательню. Так, а тут цибульку підсмажимо зараз. Нарізаємо цибульку. У мене синя і біла. Напівкільцями. Мене приб'є, ручка загорілася вже. Диви. Олійки трохи. І цибульку туди. Маєш, диви. А момент істини. Ай, зашкварчала цибулька. Все, вона вже коричнева. Знімаємо. Окей. Да, вогнище перегоріло, смажимо на малому жарові, на повільному такому, дивіться. Воно булькає, але не горить. І отак зверху, щоб форма була. Беремо щипчики, беремо жарок. І отак. Опа. <laughs> І підсмажуємо нашого карасика <clears throat> зверху. Робимо скориночку. Пушка, блін, прив'яла трохи. <laughs> А зараз відповідальний момент — подача. Нічого, ми отак і зараз, дивися, раз. Гарненько викладемо.
Так, все, все тут готове. Олійка стікає. І перекладаємо на тарілочку. Дуже обережно, ніжно, просто ніжно. Отак, дивіться. Отак. Так, обережно. Опа, пергамент дістаємо і викидаємо. А тепер цибулька. Ей, бомба, блін. Оце тема, да, Олександра, що скажеш? От это тема. Ну як вам кулінарний шедевр від Архипича? Зараз будемо куштувати. Олександра, да? Під коньячок. <laughs> Клас. Друзі, напишіть в коментарях, як ви смажите карасів, як вам мій варіант. Ну і до наступних зустрічей. Всього найкращого.